Якісь свята пророкують вам зірки, події радісні, одне за одним. 20 число змалювалося, 20-25. От дивіться, над двадцяточкою у вас підкова змалювалася. І 25 число стоїть на підкові. Можливо, в період з 20 по 25 число ваше життя зміниться і у ваше життя прийде удача. Можливості якісь ідуть в ваше життя, якийсь вдалий період наступає. Можливість нарешті таки змінити обставини, які склалися в вашому житті, і ви зможете вийти на нові, дуже перспективні. Ключом долі відкривається вихід на нові дороги, на нові можливості.